Їду з пошти, небо лається, тире магазину. Їздила по посилки, купила для консервації все. А в нас іде дощик. І я як ото дурне. Якби хто був на вулиці в селі і побачили. Їду, посміхаюся. Дощ такий теплий, дуже теплий дощ. І плюс ще від дороги йде така парнота. Нарешті в нас зниження температури. Як це добре. Але мокрі речі — це не добре. Пташки співають. Я вже майже вдома. Залишилось мені на горочку доїхати. Так що, хто чекав дощу, ви обов'язково його дочекаєтеся. Дарма що гримить, а тихенький. Я вже казала, сьогодні ще 5-ї ранку не було. То йшов дощик. Ну так, знаєте, повеселішало все на городі, але не промочив, щоб так дуже. Але кабачки, які з краю тут у нас на початку стоять вгору, не лежать, як лежали. Тому плюс ще цей дощик, хоч понапивається все водички. Бо з понеділка Сумщина, готуйся, знову 37. Я й не змерзла. Дощ теплий. Не так, як завжди буває, холодні дощі там. Дощ теплий, гарний, передягнуся та й подивлюся посилочку, за яку я дуже вдячна нашому з Бусею зайчику, пані Ірині, пані Іра, а то якось Ірина це офіційно дуже, яка порадувала мене, мій фітодерматит, і з Києва купила і <laughs> надіслала мені оці китайські маски з алое. Я їй дуже-дуже за це вдячна. Ой, на горку важко. Ой, теплий дощик, гарний. Добре, що не такий, що ламає все на світі. І вам гарного дня. Так трошки проїхали зі мною по вулиці. З носа капає. Голову можна вже мить, шампунь нанести та й усе.
Яка красива верба. Ой, чуть-чуть до повороту і вдома. Всім гарного дня. Зала і умилася, і покупалася. А в мене, до речі, пані Вікторія, це ваш флокс цвіте. Той, що я для вас залишала. А який гарненький. Я сьогодні цікавилася, у Фейсбуці флокси продають. Цікавилася ціною, хотіла б білий собі. Так, 50 гривень коштує. Я цікавлюсь, який ж це розмір кущика? Дві гілочки із корінчиком. А я за 70 відправляла. Там, напевно, 15 гілочок вилізло. А красень, ага. Сонечко сховалося, так він поживе трохи довше. Хоча й на сонці вони дуже довго квітнуть у мене. Я вже вдома, передяглась і пустився такий шикарний дощик. З бусею гуляла, чашку забула вдень. Ой, який гарний, тихий. Перчик зав'язується. Все росте. Дуже гарний дощик. У нас вимкнули світло, тому завантажу це відео вже коли увімкнеться. Ух, який пускається знов. Дельфініум мій вже майже-майже доцвів. Ой, як гарно, квітник поливати не треба, і полуницю. Оце хто запитував, чому цибулю вже вирвали, а що б з нею оце було? Ми вже навчені гірким досвідом. Бувало всяке. Бувало таке, що і висихала, а бувало, думаєш, та хай ще підсохне, а вона давай наново, можна сказати, рости, корінчик знов пускає. І сонце світить, і дощ іде. До речі, я вже намазюкалася одне саше, там у посилочці 5 упаковок, і в кожній упаковці по 20 саше цієї маски з алое. І вона шикарна, від неї не пече ні рука, не всі оці, ось, не всі оці водянки на ногах.
Трохи заспокоює. Не трохи, а взагалі вона заспокоює. Печіння відразу зникає. І якщо там наносити крем для обличчя, крем для рук, просто якась мазь так пече, бо воно ж, по суті, пори відкриті. А після цієї маски немає печіння оцього самого від маски, від косметичного продукту. Нема взагалі ніякого печіння. А аромат. І ось такі масочки. Я дуже-дуже-дуже-дуже вам вдячна, пані Іро. Навіть взяла людина 5 ось таких для тканинних масок з алое. А це ось вони, моє спасіння. Моє спасіння. Аж 5 упаковок. Вам лайк і сердечко. Серденько. Ось таке.